З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Попросила подругу допомогти мені вибрати весільну сукню, а вона потім взяла і розмістила у своїй соцмережі фото, на якому я була знята в заповітному вбранні. Вона навіть відзначила мене. Про це мені одразу почали писати знайомі. Я видалила позначку, її з друзів також видалила, щоб майбутній чоловік не побачив сукню. Навіщо це все? Заради пари лайків? Подругу на весілля я вирішила не запрошувати. Ми збиралися з подругою орендувати квартиру, і вона спитала, чи може її хлопець жити з нами. Я була проти, але він все одно заселився. Тому мені взагалі не хотілося бути вдома, наче це було їхнє житло, а я там виявилася випадково. Все наше спілкування звелося до обговорення рахунків, і я розірвала договір оренди. Думаю, вона так і не зрозуміла, чому дружби більше нема. До сьогоднішнього дня я мав справжнього друга, навіть братаном називав його. 3 місяці тому у моїй сім'ї почалися проблеми. Після 15 років шлюбу криза, сім'я на волосині від розлучення. У мене дика депресія, життя немиле. Все тримав у собі. Потім поділився з найкращим другом. Він, як ведеться, надавав порад, наприклад, сходити ліворуч, якими я не скористався. І ось помирилися з дружиною. Якось зайшлося про друга. Вона питає, мовляв, а ти певен, що він тобі друг? Я кажу, ти що? Це ж мій братан. На що дружина показує його повідомлення в месенджері, в яких він поливає мене брудом. Її шкодує і пропонує замутити. Млинець, ну як так? Була в мене подруга, якось ми з нею вирішили пройтися магазинами перед співбесідою на роботу моєї мрії. Я дуже хвилювалася. І тут ця дива, вирішивши мене підбадьорити, купила шоколадне морозиво і вліпила мені його ззаду на штани. Я в паніці, вона і рже. Через сльози весь мій макіяж потік. На співбесіду не змогла піти. Мені більше вони не відповідали. Послала подругу на всі чотири сторони за це, а вона пішла в ту компанію і влаштувалася на роботу. Моя подруга, яка жила з хлопцем, наполягала, щоб я переїхала до їхньої квартири, але я відмовилася. Трохи пізніше дізналася, що вони стягують зі свого орендаря таку суму, щоби покривала їх платіж по іпотеці. Ось такі хитруни. І я ані трохи не сумніваюся, що вони хотіли провернути цю схему зі мною. Я перестав спілкуватися з другом, коли він покинув свою дівчину у її день народження. Ми святкували в азіатському ресторані, як раптом він попросив мікрофон і сказав: «Я кидаю тебе». Це був найогидніший вчинок, що я бачив.
Я навчалася у старшій школі. Моя найкраща подруга не могла піти зі мною на концерт нашого улюбленого гурту. Не дозволяли кошти. Я відкладала свої кишенькові гроші і зрештою купила їй квиток. Вона була така зворушена, що навіть заплакала. А через кілька тижнів вона взяла участь у розіграші квитка на двох осіб, який включав ще й зустріч із музикантами. Вона виграла. Подруга зателефонувала мені з цією радісною новиною, і я була в захваті, бо думала, що ми йдемо разом. Але вона сказала, що піде з іншою подругою. Моє 14-річне серце було розбите, адже тоді я все віддала б, щоб зустрітися з улюбленими виконавцями. В мене з'явився новий сусід. Якось ми заговорили, потім почали ходити один до одного в гості. Він став моїм найкращим другом, і я вирішив допомогти йому влаштуватися на роботу в ту саму фірму, де я працював. Вже за кілька тижнів він змінився до невпізнання, став думати про себе незрозуміло що, говорити зі мною поблажливо. Деякий час я все ще вважав його своїм другом, оскільки потребував людського суспільства, але потім зрозумів, що самота – це найменше зла, і розірвав усі зв'язки. Навчалася в інституті, грошей не було, і раптом мені випадково вдається влаштуватись промоутером у нічний клуб. З'явився непоганий дохід, а головне, мене цінувало начальство. І ось мені якось запропонували знайти собі заступника. Я покликала найкращу подругу. Їй теж непогано платили, але вчетверо менше, ніж мені. Але вона була рада неймовірно, і я була дуже задоволена. Разом на роботу та з роботи, разом все обговорюємо в одній кімнаті гуртожитку. Раптом мене викликає начальство та вимагає вигнати подругу. Я встаю в позу. За що? Власник клубу пояснює мені, що моя подруга робить погано. Почала копати під мене, доносити на мене, розпускати плітки про мене і натякати, що згодна працювати за меншу, ніж у мене зарплату. Я тоді так очманіла, найкраща подруга зрадила, а роботодавці заступилися. Є у дружини подруга. Волею долі влаштувалася вона працювати продавцем на ринку. Пішли ми з дружиною одного разу за продуктами. Дружина, побачивши подругу, вирішила підтримати торгівлю та купила у неї майонез. А коли дружина відкрила, той виявився зіпсованим. За кілька днів, зустрівши подругу, каже їй: «Ларисо, у тебе кислий майонез». А вона у відповідь: «Хай, знаю я. А кому я ще продам його? Адже просто ти не лаятимешся». Таких очей я у дружини ніколи більше не бачив.
Я щойно народила сина і розповідала своїй подружці про пережитий досвід. А він був страшний. Я народжувала у 21 рік. Без кесаревого розтину не обійшлося, оскільки був великий ризик втратити дитину. А моя подруга видала, що це я у всьому винна, бо не думала головою. Мовляв, треба було спершу провести низку досліджень, а потім лише народжувати дитину. Більше я з нею ніколи не розмовляла. Дружили років 15. Вона готувалася стати подружкою нареченої на моєму весіллі. І раптом повідомляє, що їй не хочеться залишати дитину з ріднею, і бере її на торжество. Вона збиралася стояти разом із ним біля вівтаря. Це нікуди не годилося, і я сказала, що хочу хоча б раз у житті не йти на поступки, і попросила її знайти вихід зі становища. В результаті вона взяла і кинула мене перед весіллям. А коли я знайшла нову подружку нареченої, вона знову з'явилася. Заявила, що вчинила зі мною погано та шкодує про це. Просилась на весілля, але я розуміла, що вона все одно підставить мене в день урочистостей, і відмовила їй. У мене була подруга. Коли ми були дуже молоді, наша третя подруга турбувалася, чи вагітна вона. Вона зробила тест, залишила його у ванній, а за нею потім пішла подруга. Було дві смужки. Дівчина дуже перелякалася. Пішла до лікаря, виклавши чималу суму за візит. Але з'ясувалося, що вагітності не було. Подруга просто вирішила посміятися, намалювавши на тесті ще одну смужку. Досі вона не розуміє, що це був дуже злий жарт. Я не можу пробачити її за цей вчинок. Я була заручена близько 8 років, а потім мій наречений покинув мене. А подруга, яка мала бути свідком на весіллі, вирішила спілкуватися з моїм колишнім. Це мене зачепило, бо колись він їй взагалі не подобався. Наприклад, на різдвяні свята вона дарувала подарунок тільки мені, йому не приносила нічого. Але гаразд, за кілька років він одружився з іншою. Моя, так би мовити, подруга написала про це в соцмережі. Щаслива, що найкращий друг одружується з дівчиною своєї мрії. Я одразу ж видалила її з друзів. У нас із подругою весілля мало відбутися з різницею на місяць. Усі щасливі, готувалися до цього наперед. Та тільки ось у мене все йшло сікось-накось. То зал, який я хотіла, зайнятий, то сукню викупили, то ведучого переманили. Виявилося, подруга таємно перенесла дату свого весілля того ж дня, коли було призначено моє. Поки я ні про що не підозрювала, вона прагнула забрати собі все, що я хотіла. А все тому, що колись вона була закохана в мого нареченого, але він її відкинув.
Сподобалася синя сукня. Мало того, що на той час не так просто було щось нормальне знайти в магазинах, а тут ще ідеально по фігурі сіло. Я сама собі подобалася, що дивувало і насторожувало. Саме тому я попросила поради у своєї подруги. Та скептично оглянула мене з усіх боків, наморщила лобик, відвела очі у бік, усім видом показуючи, що їй дуже не хочеться мене засмучувати. Але проти правди не попреш. І співчутливо сказала: «Знімай, фігня». Навіть не знаю, чому я повелася, засмутилася сильно. Повернула сукню на вішалку і почала дивитися правді у вічі. Дивилася рівно до наступного дня, коли подруга саме в цій сукні прийшла до інституту. Побачивши моє німе запитання, вона сказала: «А що таке? Адже ти все одно його не купила». Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.